Шановні колеги, давайте будемо готуватися до реєстрації. Вставте, будь ласка, ваші картки в пульти для голосування. Добрий день. Секретаріат, увімкніть, будь ласка, реєстрацію. У нас вже є достатня кількість депутатів для того, щоб ми могли розпочати. двадцять п'ять депутатів зареєструвалося, сесія повноважна. Дозвольте пленарне засідання позачергової сорок дев'ятої сесії міської ради оголосити відкритим.
Шановні колеги, нам необхідно сформувати порядок денний. Пропонується на розгляд чотири проекти рішення. Проект рішення про внесення змін до бюджету, два земельних питання, пов'язаних з добудовою тринадцятої школи, і одне питання про внесення змін до програми покращення матеріальних військових частин. Чи є зміни і доповнення? Немає. Ставлю порядок денний на голосування за основу і в цілому. За двадцять п'ять рішення прийнято. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Луцької міської територіальної громади на двадцять третій рік. Шановні колеги, дві зміни. Це в нас на наш територіальний центр соціального обслуговування. Ми до повномасштабного вторгнення почали ремонтні роботи в центрі денного перебування для осіб, які стоять на обліку. Дуже багато людей з інвалідністю. І так і цей ремонт не завершився. Тому є пропозиція довиділити кошти, завершити ці ремонтні роботи для того, щоб Ті, ким опікується наш центр, серед яких хочу наголосити, що багато людей з інвалідністю могли користуватися послугами цього центру денного перебування. І друге питання – це допомога Херсонщині у зв'язку з підривом дамби Новокаховської ГЕС. Чи є, чи є запитання? Виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За двадцять шість рішення прийнято. Друге і третє питання можна розглядати як однотипні. Воно стосується впорядкування земельних відносин щодо земельної ділянки на вулиці Чернишевського, двадцять дев'ять у місті Луцьку. Справа в тому, що зараз завершується актуалізація проєктно-кошторисної документації на добудову тринадцятої школи. Ви знаєте, що ми виграли грант, грантові кошти від наших європейських партнерів, і партнери наполягають на тому, щоб будівництво школи розпочалося якомога швидше. Незабаром завершиться актуалізація цієї проєктно-кошторисної документації, а саме внесення змін щодо безпеки, щодо наявності достатньої кількості укриттів, інших безпекових моментів, і нам необхідно буде подавати цю проєктно-кошторисну документацію на експертизу. На момент подачі на експертизу у нас мають бути злагоджені всі земельні питання, тому є необхідність у нас проголосувати ці два питання. Чи є запитання? Виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю питання номер два і номер три на голосування за основу і в цілому. За двадцять шість рішення прийнято. Четверте питання, шановні колеги, вносимо зміни до програми покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин. Вносимо нову військову частину, в якій служить багато лучан, за пропозицією нашої колеги Алли Надточій. Чи є запитання? Виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За двадцять п'ять рішення прийнято. Шановні колеги, всі питання внесені до порядку денного розглянуті. Дякую вам за роботу. Оголошую пленарне засідання закритим.